Вельмишановний пане головуючий, вельмишановні пані і панове! Офіційна заява політичної фракції «Самопоміч» у Верховній Раді України. Останніми тижнями спостерігається тенденція до непропорційного застосування сили органами правопорядку, використання для операцій людей без розпізнавальних знаків та втручання поліцейських в роботу законодавчого органу влади. Серія подій в різних місцях України формує картину терору проти власного народу, порушення прав людей на мирні зібрання з одночасним використанням органів правопорядку для захисту проросійських зібрань, а також рейдерських схем, що дестабілізує ситуацію в країні і людей. п'ятнадцятого березня до зали засідання Верховної Ради депутати коаліції з "Народного фронту" незаконно завели чотири поліцейських. Майже миттєво з'явилася інформація про причетність поліцейського до окупаційних військ Російської Федерації та його участь у війні з Україною. Це викликало обурення людей і спричинило мітинги під Ем Ве Ес з вимогами розслідування, відсторонення його від посади та покарання винних. У відповідь вчора Національна поліція затримала учасників акцій, демонстративно застосувавши непропорційну силу проти мирного зібрання. Одночасно невідомі люди у формі без розпізнавальних знаків затримали та відвезли у відділок поліції чотирьох спостерігачів на редуті в Луганській області, який раніше забезпечував блокаду торгівлі з окупованими територіями. Важко собі уявити іншу мету в цьому непропорційному застосуванні сили органами правопорядку, окрім залякування людей та дестабілізації ситуації в країні. В той самий день, десятого квітня, в Одесі відбулася подія, протилежна за суттю, але яка так само обурила людей. Фактично проросійський мітинг в Одесі Національна поліція охороняла, натомість застосовувала силу проти людей, які висловлювали обурення з цього приводу, та захищала проросійських активістів. Також влада замовчує події в Полтаві шостого квітня, де внаслідок рейдерського захоплення виник конфлікт між мешканцями будинку, які чинили опір незаконному захопленню. Минулого тижня у конфлікт рейдерів та громадськості втрутились тітушки. Внаслідок втручання два учасники війни з Росією отримали ножові поранення. Поліція у протистоянні громадськості та тітушок не втручалася. На цьому тлі тривають репресії проти членів партії «Самопоміч» у різних областях України, відкриваються кримінальні провадження та проводяться обшуки з надуманими приводами. Львів залишається в облозі, народні депутати від «Самопомочі» цькуються на підвладних засобах масової інформації. Кожен згаданий інцидент міг би бути випадковим, проте їх кількість та демонстративний характер викликають тривогу. Органи правопорядку, які мають захищати права людей, натомість використовують невідомих осіб для чорної роботи, стають на боці рейдерських схем та проросійських сценаріїв і дестабілізують ситуацію, піднімають людей.
тридцять секунд.
Фракція "Самопоміч" звертається до Прем'єр-міністра України з вимогою оприлюднити імена поліціянтів та солдатів Національної гвардії, які віддавали накази та брали участь в цих подіях, звільнити відповідальних за терор проти власного народу та дестабілізацію в країні, підняття людей, надати фракції звіт про мотиви та наміри уряду під час ухвалення цих рішень. Фракція "Об'єднання "Самопоміч" наполегливо запрошує Прем'єр-міністра України якнайшвидше цього тижня зустрітися з фракцією для вияснення причин та наслідків ситуації, яка змінюється в Україні.